Ще й з радянською символікою на щиті, але вже заквітчена маками. Такою зустрічає героїв і відвідувачів фотовиставки «Четверте покоління» «Батьківщина мати». 16 чорно-білих портретів стоять просто неба на території Музею історії України у Другій світовій війні. У кожного в руках ще один чорно-білий портрет – діда чи прадіда, який на тій війні захищав батьківщину. Героїчні діди й прадіди не дожили до цього дня, тож не знають, який карколомний поворот зробила історія.
Наші діди і прадіди в 44-му та 45-му наступали на Берлін, вони тоді і гадки не мали, і в найжахливіших снах уявити собі не могли, що через 70 років своє військо в Україну прийшле Москва і холоднокровно вбиватиме їхніх онуків і правнуків.
Онуки і правнуки – це третє і четверте покоління. Молоді українці, які захищають державу від російської агресії сьогодні. На лінії фронту онук упівця Богдан Мирка.
73 роки тому мій двоюрідний дід, не бажаючи корити системі, стрибав з ешелону, який віз його в ряди Червоної армії, і другий раз не бажав коритися, коли підривав себе гранатою, будучи в боївці, не бажаючи здаватись.
Разом із артилеристом Богданом Миркою воює десантник Олексій Воробйов. Його прадід у лавах Червоної армії дійшов до Берліна.
Я десантник. Наша задача зробити те, що не можуть зробити інші. Вірватися з землі або з небес та змусити ворожу зброю замовкнути. Ця фотографія принесла мене на 70 або навіть більше років тому, в роки Другої світової війни.
Робота над фотопроектом тривала близько тижня. На кожен портрет витрачали щонайменше 3 години. Один із співавторів виставки розповідає, щойно взявши до рук стару фотографію, хлопці вмить ставали іншими.
Відчувався співзв'язок з тими людьми, які були на фото. Вони якось цим переймалися і про це думали, і це у них на обличчях ну, відобразилось. У житті вони трішечки інші.
Дідусь старшини Тетяни Скородід помер 20 років тому. Для нього війна завершилася в Празі, для його онуки почалася поблизу Маріуполя.
Якби він був живий і йому дозволяв вік, він би став на захист своєї вітчизни. Ну і, звісно, я так думаю, напевне, гордився б ним.
Наталія Жижко, Ян Доброносов, Микола Лебедєв, 5 канал.